Іноді життя закінчується смертю, іноді шлюбом. Борщ вміє варити, слухняна. І на першій же зустрічі я зробив пропозицію, а на другу зустріч приніс такий календар, де я сказав, що в мене schedule зайнятий. І, і якби була якась аналогічна організація до церкви, яка б зробила таку кількість помилок, вона вже б не вижила.
Ви мали доступ до серйозних архівів історії, яка відбувалася на території Радянського Союзу. Що вас найбільше шокувало в процесі вивчення документів?
Якщо людина настільки духовна, що вона вже не уникає спілкування, вона не хоче мати стосунків, така духовність викликає, ну, певний сумнів.
Це небезпечно.
Тому це дуже небезпечно. Бог нам дав розум, і в цьому сто процентів.
Яким треба користуватися? <laughs> Ми раді вітати вас на нашому каналі. Це знову наша рубрика «Простими словами про важливе». І сьогодні у нас в гостях Михайло Мокієнко. Вітаю вас.
Вітаю.
Я починаю завжди з простого запитання, скільки вам років?
Ой, мені вже сорок чотири, скоро ось на днях буде.
А душі наскільки себе почуваєте?
Думаю, на тридцять чотири.
А що ви сказали собі вісімнадцятирічному?
Ой, багато чого б, якби зустрівся з собою. Думаю, три речі б сказав би. Найперше, сказав би, цінуй часом. Тому що в молодості не, не, не видається, що він так буде швидкоплинно рухатися. Друге, я б сказав би, інвестуй в Царство Боже, тому що багато часу можна втратити поза межами цього царства. І, напевно, третє, не будь категоричним. Молодість – це про категоричність, а вже зрілий вік – це про поміркованість і зваженість.
Хто на вас повпливав найбільше?
Думаю, що дуже багато людей вплинуло. Скажімо, мої здобутки – це результат багатьох людей, а мої помилки – це мої помилки. Думаю, батьки найбільше вплинули на мене, насамперед тато і мама. Їх приклад служіння, жертовності, пріоритетів і взагалі погляд на світ наприкінці ХХ століття, на початку двадцять першого дуже мені заімпонував. І, в принципі, тим, ким я є, це завдяки моїм батькам. Коли я рухався в науці і в служінні, Віктор Андрійович Шевчук, такий мій наставник, дуже потужно на мене повпливав. Коли я рухався в науці далі, Роман Соловій і Сергій Санніков, відомі євангельські богослови, теж на мене повпливали. Напевно, дружина повпливала, коли я одружився.
А як ви одружилися?
Дружився я в таких дивних трохи обставинах, тому що я займався наукою і я не думав про шлюб.
Розкажіть свою історію.
Я жив двома принципами, про те, що іноді життя закінчується смертю, іноді шлюбом.
А, а другий принцип був, що одному жити погано, а двом ще гірше. І потім треба було подолати ці упередження.
Скільки вам років було?
Е, двадцять дев'ять майже мені було років тоді.
І ви так твердо слідували своїм переконанням?
Е, ну, до якогось часу. А потім е, так сталося, що моя дружина, вона знову навернених, вона увірувала в нашій церкві через свого родича. І е, одружилися ми наступним чином. Ми ніколи не зустрічалися, ніколи персонально не говорили про щось подібне. І я поїхав в Малин у дві тисячі восьмому році, побачив, е, побачив в польових умовах цю дівчину, сестру, борщ вміє варити, слухняна. І я потім зрозумів, що треба десь в тому напрямку рухатися. І на першій же зустрічі я зробив пропозицію, а на другу зустріч приніс такий календар, де я сказав, що в мене скеділ зайнятий і треба саме двадцять шостого вересня призначити весілля. Сьогодні так я сміюся з того, такий шок трохи був у неї.
А де романтика?
Романтика, вона динамічне поняття, воно з'являлося в процесі. Потім ми мусили на тиждень відтермінувати шлюб через те, що там були інші плани в церкві. Отак ми одружилися.
Вона відразу погодилася.
Не відразу, вона взяла якийсь час подумати.
Подумати?
Я ще там і один диск з фільмом тоді дав. Вона той диск подивилася і вирішила, що треба казати.
Романтика була присутня.
Треба казати так.
Слава Богу. А яку роль вона виконує в вашому служінні сьогодні?
Я думаю, що її роль важко переоцінити. Це тилове таке забезпечення у всіх його проявах. Так як я такий мандрівник і чимало маю всяких викликів по життю, то це така точка опори, стабільності, розрада, благословення, втіха і підбадьорення. Тому що з часом ти розумієш, що ти не можеш спасти увесь світ, у тебе немає якихось таких надмірно амбіційних планів, а дружина, вона якраз може тебе надихнути і разом з цим показати конкретні кроки, якими треба рухатися в той чи інший сезон життя. От десь так би я окреслив її роль в моєму житті.
Це велика роль. А скажіть, скільки у вас діток?
Троє в мене діток, двоє синів, старший і молодший, і посередині донька Соломія.
Яке ваше улюблене заняття з сім'єю?
Дві речі, напевно, ми любимо робити. Найперше, ми, це від батьків таке передалося, ми читаємо Біблію і ми читаємо коментар на прочитаний текст Писання. Ми це робимо щоденно, офлайн або онлайн, ми стараємося це робити.
Навіть коли ви тут, ви це робите?
Так, ми стараємося робити це на дистанції.
Вау!
Якщо я геть уже не можу, то все рівно вони продовжують це робити. І це дуже добрий час, тому що Це спосіб комунікації в сім'ї, це засіб передачі біблійних істин. І разом з цим це такий чудовий час, коли ти вчишся жити і вчиш своїх дітей жити. І разом з цим, я думаю, що ми ще й культивуємо не тільки християнський світогляд, ми культивуємо підхід, яким чином можна потім і наступним дітям або дітям дітей передавати ці біблійні істини. І, звичайно, друге – це мандрівка. Мандрівка – це якби така частина мого життя, і моя сім'я теж полюбляє мандрувати. Звичайно, дуже непросто в деякі особливо сезони життя мандрувати, коли є школа, коли є служіння, коли є робота.
Угу.
Але разом з цим стараємося для цього десь цей час знаходити. І коли ми разом мандруємо, це ще більше нас зближає. Ми спілкуємося один з одним через побачене, спілкуємося один з одним через нові якісь факти, через нові пейзажі природи, через нові міста, які відвідуємо. Ну і це все робить нашу сім'ю ціліснішою.
Це сильно. Поділіться трьома порадами для неодружених і незаміжніх.
О, це одне з максимально складних для мене питань, тому що е, у кожного своя доля, у кожного своя дорога. Я думаю, що найперше потрібно насолоджуватись своєю свободою. І ті люди, які якийсь час в силу ряду обставин залишилися одні, вони не повинні мислити в категоріях вироку, кінцевого вердикту. Насолоджуйся своєю свободою. Це найперше, що б я сказав би дівчині, яка не заміжня, або хлопцеві, в позитивному сенсі цього виразу. По-друге, напевно, треба позбавитися егоїзму. Частина неодружених або незаміжніх, тому що вони, ну, трохи егоїстично мислити, мислять, а одруження – це про, про посвяту, одруження – це про жертву. Одруження, власне, це про те, щоб зробити когось щасливим. Тому треба позбавитися егоїзму. І, напевно, третє – не проскоч своє перехрестя. Частина людей залишається в цьому статусі, тому що десь на високій швидкості життя, в динаміці життя, вони так швидко їхали, що вони промайнули це перехрестя і тепер не знають, чи буде ще нове перехрестя, коли воно буде. Це, думаю, треба бути уважним, особливо коли ти заїжджаєш на роздоріжжя.
Дякую вам, це дуже сильно. А наскільки мені відомо, наскільки я правильно володію інформацією, ви мали доступ до серйозних архівів історії, яка відбувалася на території Радянського Союзу. Що вас найбільше шокувало в процесі вивчення документів з тих темних часів?
Е, я думаю, що справді дотик був до дуже серйозних архівів. Я працював і в, і в державних архівах, і в архівах спецслужб.
на різних етапах. Десь три роки загалом пішло на, на роботу в архівах. Тому міг би багато тут описати. Напевно, б я викристалізував такі свої відчуття від того. Найперше, якщо ми говоримо про радянську епоху, мене здивувала ретельність фіксації релігійних процесів. Тобто радянська влада наскільки прискіпливо ставилася, скрупульозно ставилася до свого, своєї цілі, а ціль у них була одна – атеїзувати суспільство, зробити його безбожним. І вона, власне, кинула всі зусилля на це. Мова йде і про людський апарат, мова йде і про фінанси, мова йде про велику кількість відділів, які існували у сфері спецслужб і в сфері в цілому структур, які відповідали за державно-церковні стосунки. І далі от ретельність фіксації цих даних, вона вражає. Там, скажімо, в апараті уповноваженого у справах релігій працювали тисячі людей. Вони фіксували кожен факт, скажімо, для них важливий, значущий із життя помісної церкви, при необхідності із життя служителя церкви чи рядового члена церкви. І всі ці речі були зафіксовані. До прикладу, от, там є такий документ, там, трансформація поглядів там, пресвітера Федора Євтиховича на еміграцію з кінця шістдесятих до початку вісімдесятих. Береться конкретний чоловік, береться його погляд на конкретну проблему, і він відслідковується цей погляд протягом п'ятнадцяти років. І це все записується. Або ще один приклад наведу. Номера автомашин, які стояли біля помісної церкви такої-то на Пасху тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року. І це все ретельно записувалося. І що цікаво, що на цих документах, в архівних документах зазвичай є термін зберігання. п'ятдесят років, двадцять п'ять років, сімдесят п'ять років найдовше. На всіх документах стосовно релігійної царини написано «зберігати постійно», «хранить постійно». І це говорить про ретельність, це говорить про серйозність відношення. Друге, напевно, що мене дуже вразило, це мужність віруючих, перш за все, рядових віруючих. Сьогодні, на жаль, багато є в інформаційному полі таких думок, здебільшого не від спеціалістів, не, не від професіоналів, від, від людей, які не бачили жодного історичного документу, і вони говорять про те, що люди співпрацювали, віруючі, служителі співпрацювали, були агентами, генералів називали на ти, зарплатню отримували, дискредитували церкву. Я можу сказати, що була невеличка група таких людей, і, напевно, надходить час, щоб зробити якесь велике відео або інтерв'ю на цю тему з документами, щоб продемонструвати якісь речі на цей рахунок, щоб не живитися якимись чутками. Але мене вражає фактор мужності простих віруючих. Тому що коли читаєш ці документи, Ти дивуєшся, що уповноважений, що представники спецслужб, вони навпаки захоплювалися вірністю багатьох братів і сестер, які, потрапляючи в такі ситуації, які, ну, їх спокушували грошима, їх спокушували владою, їх спокушували іншими засобами, їх хотіли купити по-простому. Але вони, не будучи дуже освіченими, не маючи якихось, якогось досвіду співпраці з цими спецслужбами, вони стояли на своєму. Видно, що в своїй простоті вони потребували Святого Духа, Дух Святий компенсував їх невігластво там і інші недоліки. І оця мужність простих віруючих мене вражає більше, ніж, скажімо, зрада окремих людей, які теж співпрацювали і яка зафіксована там. Напевно, оця ретельність і оця мужність – це два фактори, які найбільше мене зачепили.
А як ви можете ох- охарактеризувати якості духовної людини?
О, це таке широке питання.
Угу.
Я б використав, напевно, особу Семена із другого розділу Євангелиста Луки. Е, написано, що цей чоловік був муж праведний, благочестивий, е, той, який очікував втіхи для Ізраїля, і Дух Святий був на ньому. Тобто для мене духовна людина – це праведна людина. Що таке праведність? Праведність – це відповідність Божим очікуванням. Духовна людина – це людина, яка відповідає Божим очікуванням. Благочестя і в Старому і Новому Завіті описує ретельне виконання закону. Третє, у нього була, було очікування, у нього була мрія. Та? І от е, духовна людина, вона не в статиці знаходиться, вона щось очікує, вона щось шукає. Ну і далі написано, що Дух Святий був на ньому. Звичайно, ми можемо описувати дію Святого Духа по-різному, але Семен – це для мене от персональний приклад духовної людини, яка при житті змогла досягнути своєї мрії. Вона ввійшла в мрію, мало того, Господь їй поширив його очікування, тому що він мріяв про втіху для Ізраїля. Коли Ісуса взяв на руки, він каже, це і не просто для Ізраїля, це світло на просвіту поганим, це спасіння для усіх народів. Духовна людина – це динамічна людина. Духовна категорія – це категорія, яка не знаходиться в статиці, тому що ми іноді думаємо, що духовність – це про те, що не треба робити. Духовність – це про е, певний рух. І от в особі Семена мені якраз імпонують такі характеристики духовності.
Як не потрапити в крайність, коли ти прагнеш духовності? І, на вашу думку, наскільки взагалі має бути присутній здоровий глузд у, ну, в пошуках духовності?
Крайність зазвичай зумовлена декількома факторами. Найперше, коли ми робимо в духовній царині акцент на одне, на шкоду іншому. І коли ми от вперлися в один момент, це достатньо небезпечно. Друге, для того, щоб не впасти в крайності, мені потрібен нетворк, мені потрібно середовище, я мушу спілкуватися з іншими людьми. Якщо людина настільки духовна, що вона вже не уникає спілкування, вона не хоче мати стосунків, така духовність викликає, ну, певний сумнів.
Це небезпечно.
Тому це дуже небезпечно. Я вважаю, що в спільноті разом ми підтримуємо друг друга, ми один одного, ми коригуємо один одного, ми направляємо один одного. Тому е, духовний, духовна людина потребує спільноти для того, щоб уникнути якихось крайнощів. Е, ще один момент, який дозволить уникнути крайнощів, це коли наша духовність, вона орієнтована назовні. Тобто мова йде про місію. Коли наша духовність спрямована один на одного, коли ми знаємо е, просто церкву, а за межами її нічого не знаємо, рано чи пізно ця духовність, вона буде нафталінова, вона буде несправжня. Але коли є оцей місійний аспект цієї духовності, ти усвідомлюєш, у чому ти ще маєш рухатися, в чому ти ще маєш стати досконалішим. І, власне, місія – це протиотрута крайнощам. І я завжди на цьому стою.
Багато християн моляться про пробудження. Ви вивчаєте історію. А яку ви спільну тенденцію помітили, от, яка відбувалася раніше в історії, в цей процес теж, коли люди молилися про пробудження?
Для мене пробудження – це завжди двостороння дія. Пробудження викликає Господь, але Він може це зробити через готовий контекст. Тобто наше завдання тут на землі формувати передумови для цього пробудження. І е, як вони формуються, якщо описати в декількох словах? Найперше, людина відчуває власну несамодостатність. З одного боку, ми можемо планувати, ми можемо аналізувати, ми можемо підтягувати ресурси, ми можемо розвивати наші церкви і конкретні департаменти в рамках цих церков. Але оце усвідомлення несамодостатності по відношенню до Бога завжди приводить до голоду, до спраги, до якоїсь такої особливої ревної духовності, я б її так назвав, яке потім викликає дію цього пробудження. Без спраги навряд чи ми досягнемо цього, і сьогодні дуже бракує спраглих християн. Напевно, це одне. Другий момент – в пробудженні завжди, як ми вище казали, є фактор зовнішній. Тобто пробудження – це не тільки про те, щоб нам було добре, це не про наші відчуття. Пробудження – це пошук блага іншого. І коли Господь нас пробуджує, Він насамперед показує світ навкруги нас, який не врятований. Тому місія в пробудженні також завжди присутня.
І пробудження – це про визнання нашої гріховності. Можливо, це треба було поставити на перше місце, тому що якщо брати перше велике американське пробудження на чолі з Джонатаном Едвардсом в Америці вісімнадцятого століття, чи друге, мова йшла про тих, які ніби вважали себе християнами, але які на етапі, скажімо, земного життя втратили оці гострі духовні конотації. Тому пробудження – це тоді, коли моє сумління говорить мені, що мені є куди рухатися, є в чому трансформуватися, перетворюватися. І цей аспект теж не треба втрачати, коли ми говоримо про пробудження.
А яку найбільшу помилку люди допускали, віруючі люди, в християнстві? Ви, ви, ви історик, ви вивчаєте багато історії, яку ви помітили найбільшу, одну з найбільших помилок, які люди допускали?
Я думаю, що, скоріш за все, мова йде про одну з найбільших помилок, тому що помилок дуже багато було, і я думаю, що якби на чолі церкви не стояв Христос, у майбутнього чи навіть двадцять першого століття не було б церкви.
Їх було багато.
Наш весь успіх не в нас, наш успіх у Христі. І якби була якась аналогічна організація до церкви, яка б зробила таку кількість помилок, вона вже б не вижила. Тільки завдяки тому, що на чолі цієї спільноти стоїть той, який сказав, що я створю церкву і пекельні ворота її не здолають, власне, оцей аспект – це гарантія нашого успіху. Але було декілька таких, як на мене, критичних аспектів. Насамперед, це формалізм і традиціоналізм. Мені подобається Ярослав Пелікан, відомий словацький, словако-американський релігієзнавець, і він розмежував поняття традиції і традиціоналізму. Він каже, що традиція – це позитивне слово, це жива віра мертвих. А традиціоналізм, він каже, що це мертва віра живих. І от, на жаль, церква не завжди була спроможна розпізнати межу між традицією і традиціоналізмом і впадала в цей формалізм. Під формалізмом я маю на увазі припинення внутрішнього розвитку. Зовні якби все зберігається добре, але внутрішньої динаміки, внутрішнього розвитку немає. Це одна з таких ключових помилок, якої, на жаль, не завжди церкві вдавалося уникати. Так само вище вже ми говорили про це, що фокус на одному, коли церква або групи в церкві, вони наскільки зосереджені були на одному аспекті Божого откровення, що ігнорували всі інші аспекти цього откровення. І пізніше їх картинка світу, вона була дефрагментована. Те ж саме стосувалося не тільки світосприйняття, те ж саме стосувалося богосприйняття.
Тому, коли ми говоримо про духовні речі, коли ми говоримо про Писання, ми маємо цілісно його читати. Ми маємо бачити ці речі цілісно. Інакше акцент на одне відразу призведе до того, що ми будемо ігнорувати інше, а цього нам буде бракувати, і наша картинка буде такою некоректною по відношенню до Бога і по відношенню до людей. Були, звичайно, інші помилки, вже більше локального характеру, але я б назвав би ці, напевно.
Ем, тобто зберігати баланс – це важливо пам'ятати завжди, коли ти шукаєш Бога і прагнеш духовності, але не забувати про такі практичні речі, це все нормально.
Це сто процентів, і тут Бог нам дав розум.
Угу. Яким треба користуватись?
І в цьому сто процентів.
<laughs>
Я вірю, бо є, скажімо, є різні шляхи в богословствуванні, та є поняття там, коли розум відкидається як засіб богопізнання через його обмеженість. Є поняття, коли розум проголошується єдиним фактором богопізнання, і тоді елемент надприроднього виключається. Я схильний тут до ідеї, що Бог дав мені розум, і я маю його застосовуватися в Богу, і в тому числі в богопізнанні. Але розум мене підводить до тої межі, де, де далі стає місце для віри, де, для надприроднього. Тобто я усвідомлюю обмеженість мого розуму. І оцей такий так званий катафатичний шлях, коли розум від Бога, інструмент, але визнається його обмеженість. Такий підхід, він доречний. І в деяких аспектах нашого духовного життя розум дуже б нам допоміг. І от колись один проповідник проповідував, каже, надійся на Бога всім серцем своїм і не покладайся на розум свій. І він каже, що серце від Бога, а, а розум ніби не від Бога. Таке протиставлення я б не вітав, тому що якраз в оцих е, сутичках і в аспектах духовності розумові рішення будуть дуже доречні.
Не помилюсь, якщо я скажу, що ви прочитали тисячі книг.
Не знаю.
Поділіться трьома найвпливовішими книгами, які особисто на вас повпливали.
Ой, це справді буде складне, напевне, питання, в якому аспекті. Я думаю, що чим більше ти книг прочитав, тим менше якась конкретна книга на тебе повпливала. Ну, ми зараз не говоримо про Біблію, це, напевно, банально говорити, що Біблія визначає наш світогляд і мало б так завжди бути.
Угу, звичайно.
Ми віримо, що це свіжий хліб для нас. Так? Я думаю, що на різних етапах мого життя особистого на мене впливали різні книги, і плюс це різні царини, різні сфери. Так?
Якби для молодої людини, звичайної, звичайно, християнина, християнки.
Я б дуже порадив би прочитати книгу Августина Аврелія «Сповідь».
Це фактично, ну, в свій час надзвичайно радикальна книга. Це новий жанр християнської літератури, християнська автобіографія. Вона написана з переживань самого автора, який починає зі слів «Ти створив нас для себе, Господи, і не заспокоїться наше серце, поки не з'єднається з тобою».
Автора.
І там триста п'ятдесят сторінок, як на мене, такий це цілий колодязь такої дуже глибокої духовності, якщо її так узагальнити. Юргена Мольтмана люблю, особливо його працю, яка називається «Богослов'я надії», або його праця «Людина», або «Дух життя». Це просто надзвичайно потужні праці, які варто було читати, хоча вони складніші.
Шедевр. Дякую вам, Михайле Михайловичу, за розмову.
Так, називати.
Спасибі вам. Дякую, що ви були з нами. Це була рубрика «Простими словами про важливе». Якщо вам сподобалось відео, то поділіться ним своїми друзями та рідними, залишайте свої коментарі, ставте лайки і також не забувайте підписуватися до нашого каналу. До зустрічі в наступному випуску. Бережи вас Бог!